Всім привіт, з вами Пікачу345. Ми довго капець як чекали на зйомку нового відео. Ми його і дочекалися. Так думаєте, я тут якби виживаю. Тут ніби не я жодних покемонів не бачу близько. Можна і відкрити. Тут і монети. Опа. Я можу. О, Вулпікс! Дуже прикольний покемон. Він атакувати, в принципі, вміє.
Vulpix.
Це стій, де стоїш. А тепер ти мій. Що тепер мій віддав? Отруйний покемон. Не бійся. О, какуна. Я десь би там де не буде всіх тих покемонів. Давай, відео, доганяй! Куда ти, куда ти, куда ти? Куда, нікуди ти не втечеш, в принципі. Фія! Прикольно він звучить. Такий прикольний покемон. Відео, не біжи так швидко. Фія! Там Мальчикар. Треба починати виживання вже. Ніби не бачу жодних покемонів, окрім свого відла, так що можна і подобувати дерево. Що ти тут став? Пробачте за такі слова. Та тут карнотавр мене тут ніби встав. Так що прийшлося. Я посадила. Ніше відла. І я. Треба було Пікачу? Карнотавру нікуди не тікай. Пішов так не внезапно. А мій де? Ти також іди допомагай. Давай, біжи, ти мій файний.
Що тут бувало тобі? Офігівши. Ах ти ж! Та відстаньте ви всі, перестайте мене рухати. Чого ти стоїш? Такой його. Безполезний капець. Та пішов. Все, я загубила своїх покемонів. Браво, браво. Офігевші зовсім. Офігевші. Я що маю, що воно ваше відло. Мене навіть чекати тербі. Багато чого тут взяла. Потім піджота. Ні, коротше я. Давай, якщо мене будуть атакувати, то будеш мене захищати. Якого я напевно зловлю. Все, зловила. Піджей. Можна потім еволюціонувати. Обіду вже прибіг. Вже дорше піти і вчила прибирання інвентарю. Ви по-інакшому мене давно вже всі би побили тут. Я померла і згубила всі свої речі, які я добувала. Старалася. Де ти? А, воу, відео. Куди ти чого тут тікаєш? Во де ти? Ж ти? Відео трейнер можу писати. Так, це він. Та стій, де стоїш, кому говорю. На всякий. Призвати потім Піджей, хоча б краще його сідло для свого карнотара, хоч я його забили. Я його загубила. Як же я.
Do you want one of the best?
Пробачте, буває просто. Я забула тут я собі зробити невеличкий домик такий. Тобто от я так все оглушає ніби. Я того не маю нічого. А тут я якраз і під деревом. О, я під деревом. Ну, ви мене не бачите, я так просто на присідках тут собі присяду. Подобуваю останнє своє дерево. Па.
Що за лаги? Я толком не маю нічого. Так. Що мене нема. Вони мене та не знайдуть. Вони мене не знайдуть. Все, тепер ти моя. Моя любима пічий. Можу еволюціонувати, вона стане піджотом. І що піджа. Будь отака ось. Сидіти. Я думаю, ми тут будемо довго. Можу приписати зілля. Піджота! Ну прикольно. Тут є мій відео, я його не загубила. Хі-ха-ха-ха. От просто тут ніби не було параса. Ну що я зроблю? Я не знайшла свій давний світ, так що прийдеться в тому якось виживати і ловити параса. Ну, що я знаю, що тебе тут не можна еволюціонувати, а ти по-інакшому будеш завелика. Я думаю, і катер, і 9 монет якихось, і камні еволюції, і покерайт, у якого можна на піджоту кататися. Так що, думаю, от Пікачу зверху. От ми тут проведемо не який час. Я зараз би хочу вам показати, як я заходжу в креатив, а то я не можу тут постійно виживати. Типу, мене так всі тут пороздирають. Я серйозно. О, я можу тебе і еволюціонувати ти в Піджота. Піджота. Куда ти? Тепер ти Піджото.
Піко.
Піджот. Пікачу то робить? О, давай, Піджот. Що ти там? Ти що там застряг? Отак, це не дивно, що ти тут застряг, якби. Бо тут замало місця для тебе, Піджот.
Піко.
І тепер що тут що поламаю. Я скривалася.
Тепер ти не зможеш вилетіти. Давай, чи ти там став. Ладно, тобі придеться на тобі все-таки ж полетіти. Так, де тут мій покерайт? Юз покемон. Що я лечу. На її виживання переходити. Бо тут мене жоден з покемонів не дістане. Є. Все, полетіли. А тут я вилітаю на піджоту, як ви замітили. Тож маєш я би ще відла, катербі. Це якщо спеціально я це так все роблю. Давай спускаємося. Будемо я би шукати якесь місце для присядки. Опа, що побачила? Якийсь лісок. Ну це не треба, нам треба. Не лісок. Нам потрібно якесь село. Знову ж говорю. Тут, ну, я знаю, що воно буде якби цікаво. Я тут літаю на тому піджоту, але я немає інакшого просто вибору. Бо по-інакшому вони тут ці заб'ють, ті покемони. Будуть вернути свого піджота. А він тепер вже не влізе в звичайний покебол. Тепер він вже влізе мастербол. О, так, я не знаю, коротше. Це таке реально головне не загубитися. Я добула дерево, так що буду мати оборони. Ну, так буде скрафтити верстачелу. Є. Це не звучало. Зверху ми будемо і літати, і все таке. Я наразі перейду в творчий, все-таки придеться взятись так. Мастерболів. Це ви все побачите на своїх екранах. Де я беру ті всі мастерболи. То вона нема просто вибору. Це ультраболи. Во. Вони можуть забити і піджото може пропасти. Того не хочу. Щоб мій піджото пропав. Ось можна, в принципі, паркувати. Я так зараз в креативі. Так що чого б і ні.
Прямо десь отут припаркуємося між тими червоними квітами. Куди ти не втікнеш? Ай, ти нікуди не втікнеш. Чи ти не хочеш вертати в ультрабол? Хочу тебе вернути безпечно на місце. Може, для тебе підійде не ультра, а гріт. Ну як він не влізе? Тебе хочу покебол вернути. Чого ти не хочеш влізати туди? Капець. Справжній капець. Ну їж, нам буде краще тому Піджоту. Я не хочу її згубити. А згубитись взагалі-то може. Хто не знав. Може, хто не хоче вертатись. Ну це ультрабол. Це ультрабол. Блін. Не вертайся так. Можна тепер помирати? Капець. Справжній капець. Ну тут ти покеболів, ти не влазиш. А як це? Не влазила. Все одно не вертайся. Ну, ти серйозно? Ти серйозно? Все одно не вертайся. О, це може. Так. О, все. Ой, Піджото. Всім па-па. З вами був Пікачу345. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І ще вам дещо хотіла лише сказати, що на початку напишіть коменти, як вам це відео сподобалося і чи воно вам взагалі сподобалося. Всім па-па!